Найбільше втрат у холодних продажах відбувається за перші 10 секунд розмови. Саме тоді клієнт вирішує, слухати далі чи кинути трубку. І найчастіше менеджер програє, бо допускає кілька типових помилок. Перше — це відсутність підготовки. Менеджер не знає, чим буде цікавий конкретному клієнтові. Наступна помилка — занадто швидкий продаж продукту. Одразу говорить про товар або ціну без контексту і без сенсу для конкретного клієнта. Далі відсутність персоналізації. Не знаємо, кому телефонуємо, з ким потрібно поспілкуватись, як звуть, яка посада, жодного контексту. Остання помилка — це немотивований старт. Немає інтригуючого гачка, який викликає питання. Ця помилка, вона буває найчастішою. Тобто наша задача була зацікавити співрозмовника та утримати його в цій комунікації, а ми цього просто не зробили. Щоб уникнути цього, початок розмови має бути персоналізованим. Тобто ми маємо розуміти, куди ми телефонуємо і з ким нам потрібно поспілкуватися. Цікавим. Викликайте питання, зацікавленість, інтригу, не продавайте одразу. І коротким, це максимум 10-15 секунд, стільки часу у нас є для того, щоб зачепити нашого співрозмовника та отримати його в цій комунікації. Наприклад, добрий день, Олексій. Я бачила, що ваша компанія запустила новий продукт. У мене є ідея, як можна заощадити 15% часу вашої команди на рутинних процесах. Можете приділити хвилину, щоб я коротко вам розповіла? Бачите, ми не продаємо одразу продукт, ми не говоримо, яке це буде рішення, і не даємо клієнтові його, а ми зацікавлюємо, показуючи, що у нас є якесь рішення, яке точно буде цінним для конкретного співрозмовника. Пам'ятайте, перші 10 секунд вирішують усе. Підготуйтесь, персоналізуйте старт і додайте інтригуючий гачок. Тоді співрозмовник залишиться на лінії.